Спав на другому поверсі з дружиною, діти спали на третьому поверсі. Хлопок ракети, я так розумію, частина упала. І, ну, я прокидаюся, вже ми всі завалені, то дружина крикнула: діти, де діти? Я кричу, кажуть, ми живі. Ото я поліз їх доставати, молодшого вже дістав десь під завалів, спустили на перший поверх. Потім вже вийшов на вулицю, зрозумів, що тут ще догорає все. Це наша, це наша друга, друга хата.
Скільки років?
У нас, ми були в Мелітополі, у нас ФСБшники віджали все. В двадцять другому, ми сюди в двадцять четвертому переїхали. То, да, тут поселились. Така історія. Я там в Мелітополі був там пастором протестантської церкви, то Ф С Б забрало багато всього у нас. Хату віджали, церкву, там все. То ми тут уже почали церкву, трудилися. Таке. Тут навіть бусик стояв, в ньому апаратура була для сьогоднішнього служіння. Коротше, ми чудом дістали частину, повезли, щоб зараз богослужіння продовжилось. Ну, молитися Богу.
Але діти ваші не постраждали.
Діти цілі, да, це така милість Божа. От, ну, ви бачили, да, як ракету.
Да, да.
Прямо тут, тут під дахом у них прям, коротше, милість Божа, реально.
Але я бачу, у вас. Е...
Це з шиєю проблема, і я, коротше, да, трошечки, коротше, таке.
Колись ви думали, що таке може статися ні десь, а прямо у вас е, в подвір'ї.
Е, ну, десь, може, і щось уявляв, але от зараз на практиці, не знаю, ну, коротше, це милість Божа, що ми живі. То це все, це таке земне, ну, да, шкода, все своє, ми тут тільки облаштувалися, дружина все упакувала, але, коротше.
Ви спали, коли це все сталося, чи
Ні, не спали, дитину у ванну поклали. А я бачив, нічого не бачив. Спалах і все. Спалах. Встиг тільки лицом до землі. Дружина була біля дитини, слава Богу.
ніхто не постраждав?
Ну так, я пару царапин і все, так все гаразд, всі цілі, слава Богу.
А квартира?
Ну, окна вилетіли, а так невідомо, що там, ще й не розбиралися.
Угу.
Да. Ми з Маріуполя просто. Тому, как би, вже до всього були готові.
Скажіть, будь ласка, то ваше житло?
Так, саме так.
Ви були тут, коли вночі спали чи...
Так. Вночі. Спали.
Розкажіть, як відбулось? Просто,
Почув е, свист по типу ракети, прокинувся. За ним ще один свист, вибух. Вспишка, спалах, купа диму. Диму, пилюки. Все.
ну, у вас дуже серйозне руйнування. Як вам вдалося вийти? Ви одразу виходили на вулицю?
Ми одразу вийшли на вулицю.
Тут була пожежа.
Не було пожеж.
Щось вам відомо про ваших сусідів, чи всі...
Сусіди в нас всі живі. В цьому комплексі жили тільки ми.
Угу.
Сусідів решти немає. Сусіди навпроти постраждали більше.
То я так розумію, що тут ще були якісь, ну, продавали квартири, тобто не повністю заселені.
Так, так, так. Так.
Колись ви думали, що таке може статись не просто десь, а прямо у вас в будинку?
Я боявся. На жаль, це сталося.
Сьогодні ворог завдав чергового масованого комбінованого удару ударними дронами і ракетами. Загалом за медичною допомогою звернулося двадцять вісім осіб, серед них чотири було госпіталізовано. Тут одна дитина, загалом про госпіталізацію чотири особи, три дитини. Хочу також сказати з приводу Софі, Петропавлівської Борщагівки. Три будинки ще зруйновані, це приватні житлові будинки. Багатоквартирні житлові будинки зазнали руйнації в більшій мірі, це квартири, понад сімсот об'єктів, це фасадна частина, вікна, двері, шибки, які вибиті вибуховою хвилею. Зараз працюють комунальні служби для надання першочергової допомоги. З матрезерву виділено будматеріали, це плівка, О С Б-плита, штапики для того, щоб закривати відповідно вікна, двері, тому що волога погода прохолодна. Загалом близько ста автомобілів пошкоджено або вигоріли, або отримали відповідні руйнації. Зараз відпрацює слідчо-оперативна група, ми зможемо відвести їх на визначений попередньо завдяки роботі комісії з надзвичайних ситуацій майданчик, щоб вони не заважали проведенню розборів завалів. Також місцева влада має відповідну цільову місцеву програму для того, щоб підтримати матеріально. Це тридцять тисяч гривень виплата. Працюють на місці наближено соціальні співробітники і працівники Центру надання адміністративних послуг. Можна на місці написати заяву для того, щоб потім через чек-лист відпрацювати і отримати компенсацію з державного бюджету.
Чи ви прокинулись від вибуху, чи раніше?
А, ні, ми прокинулися від вибуху. Ми прокинулися від вибуху, схватили дітей і просто вискочили, більш нічого ми не дивилися.
У вас десятий поверх.
Так, десятий поверх.
Тут головне від такого, ну, я скажу так, треба було бути просто в укриттях, але ми проігнорували. Бо малі діти по два місяці і...
Але ніхто не постраждав.
Ні-ні, слава Богу, всі живі, здорові. Тільки матеріально, все, більш нічого.
А що з квартирою?
А, квартира, як і у всіх. Немає вікон, повністю потрощені меблі, е, побутова техніка. Тобто те, що було зроблено, було зруйновано москалями. От і все. Ну, тут по-іншому.
Ви одразу вийшли на двір, коли це сталося?
Так, так, звичайно. Ми забрали дітей і ми спустилися вниз, бо ніхто не знає, що буде далі. Могли бути просто повторні вибухи, тому треба було забирати і втікати.
А тут була пожежа.
Тут горіли тільки автомобілі. Це коли ми вийшли, ми побачили. Так ніхто не дивився, бо а, стрес треба було, ну, більше переживаєш за те, щоб забрати своїх. І все. На щастя, а, три роки війни нас обходили просто стороною. Тут було затишно і тут було безпечно. Зараз, на жаль, вже ні.
Щось ви знаєте, що ви зараз будете робити в першу чергу?
Е, будемо шукати житло, тому що треба десь проживати. Побачимо, якось буде.